В умовах повномасштабної агресії та прицільних ударів по енергетичній інфраструктурі забезпечення теплом жителів України перетворилося з комунальної проблеми на питання національної безпеки та виживання населення. Особливо гостро ця проблема стоїть у прифронтових громадах, де централізоване газо- чи електропостачання зруйноване або є надто ненадійним. У цьому контексті допомога населенню в придбанні дров набуває стратегічного значення. Про це під час апаратної наради доповіла Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради.
Упродовж тижня працювало з населенням стосовно забезпечення деревин, отриманням компенсації на деревину паливну, так як продовжила, продовжили дію постанови Кабінету міністрів, і вона діє до двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року. Працювали вихідні дні, люди йшли, приймали документи.
Дар'я Гребенюк, начальниця відділу економіки Шосткинської міської ради, доповіла, що відділ працює в посиленому режимі.
Управління економіки також посили, е, працює у посиленому режимі, працюємо без вихідних. На даний час консультуємо і мешканців, і суб'єктів господарювання стосовно встановлення часткової компенсації генераторів. Дуже багато пішло заяв у зв'язку з даними подіями. А також ви знаєте, що у нас є певні, <clears throat> скажімо, обмеження по довозу пасажирів залізничним транспортом до станції нашої, тому працюємо у напрямку довозу і вивозу пасажирів з основних електропотягів, які йдуть по станції Терещенська.
Допомога в придбанні паливної деревини, компенсації за придбані генератори в умовах війни – це не просто благодійність, а критично важлива гуманітарна місія. Вона безпосередньо впливає на здатність громад України пережити холодний сезон, зменшує ризики гуманітарної катастрофи у прифронтових районах і демонструє незламність суспільства та підтримку держави.